Заробіток в інтернеті без вкладень на сайті, який приносить непоганий дохід. Саме на цьому сайті можна заробити в день до 15 доларів. Я говорю про свій досвід. Може, у когось виходило заробити більше, але зараз я говорю виключно про себе. Максимум, що я змогла заробити за 8 годин, це 15 доларів. Мене багато хто питає, який саме використовувати безкоштовний VPN для заробітку в інтернеті на Толока. І насправді я не помітила різниці в VPN. Тобто можна скачувати будь-який безкоштовний, звичайно ж, підійде будь-який. У мене було кілька VPN, я встановлювала, пробувала декілька. І якби різниці я не помітила. Ті ж завдання з'являються в кабінеті, та ж оплата на них. Стільки ж завдань, кількість не змінюється. Тому абсолютно все одно, який ви завантажуєте та встановлюєте VPN. Єдине скажу, що я маю VPN Security блакитний, і там є кілька країн безкоштовних. Спочатку було 5 країн, зараз 4 можна вибрати. І я зазвичай вибираю Америку і користуюся Америкою. Якщо на комп'ютері працювати, тоді в Опері вбудований сам VPN. І коли я користуюся саме тоді ним, коли я його вмикаю. І теж абсолютно все одно, який континент, материк використовується в цьому разі. По-різному взагалі щоразу можна змінювати і ставити то Європу, то Америку, то Азію. Завдання тут різні, є над якими потрібно реально подумати і на які витрачається багато часу. Але є й тупі завдання, тобто легкі до краю. Я в основному вибираю прості, є реальне завдання легкі та добре оплачувані. Я маю кілька улюблених завдань, в основному їх і виконую, це аудіозавдання, відеозавдання, фотографії, наскільки вони схожі, потрібно визначити. Далі визначити, чи є в повідомленнях спам, характеристика товарів непогано оплачується, дуже часто дається і легко, і це завдання легко виконується.
До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Багато хто заходить і дивується, як я, наприклад, заробляю на цьому сайті, адже завдань немає. Я вам скажу одну річ, і кожен повинен розуміти, що я теж не зайшла відразу і не почала заробляти щодня по 5, по 10 доларів. Завдань спочатку мало можна побачити, адже ви новий виконавець і відразу давати вам багато завдань ніхто не буде. Ви повинні показати свою відповідальність та старанність. Я спочатку проходила тренування, іспити, я розбиралася з кожним завданням, уважно читала інструкцію, розбиралася, хотіла зрозуміти, як працює вся ця система. На що звертає увагу замовник, який акцент ставити на завдання і який саме потрібен високий бал, щоб більш-менш був заробіток. Звичайно ж, я тестувала, я хотіла розібратися в цьому і іноді навіть виконувала завдання безкоштовно, щоб зрозуміти всю цю систему. І вже через місяць-два я почала більш-менш заробляти. Я могла заробити за день 15 доларів, 10 доларів, могла за 5 годин набити 7 доларів. Це непогано, тим більш зараз для України. Тому потрібно набратися терпіння. Зараз на балансі ми бачимо, у мене світиться зеленим 18 доларів. Мінімальний вивід на Payeer становить 20 доларів. Можна виводити українцям тільки на Payeer. Ось завтра я вже її буду виводити, вже назбираю мінімальну суму і буду ставити на вивід. Якщо працювати на цьому сайті, можна кожні 14 днів ставити на вивід. Але на це, я ще раз повторюся, потрібен час, бажання та посидючість.
Виведення дуже просте. Про цей сайт я багато разів розповідала у своїх окремих відео. Можете перейти, подивитися. Я показувала, як заробляти докладно, все показувала і розповідала, показувала свої висновки і як виводити вже з Payeer на банківські картки, на Монобанк, на Приватбанк. Теж нічого складного немає, все виводиться без проблем. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші лайки, за коментарі. Сподіваюся, це відео вам було корисним. Я надалі буду розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!